Опс. Отак у нас починається ранок. І знаєте, самі красиві відносини бувають тільки у сигарети і курящого чоловіка. Сигарета згорає для курящого, а курящий помирає для сигарети. Так що так. А в нас сьогодні отака робота. Приїхали, дома все заросло. Я займаюся засадом. Ось обрізаю, привожу в порядок фруктові дерева, а дружина займається обрізкою туї. Отак, робить спіральки. Бачите, один, два, три деревця. І все зробить отаку красоту. До речі, а у нас найближчим часом буде доступний до замовлення яблучний оцет. Отак він буде виглядати. Прозорий, без єдиного осадку, натурального бродіння. Витримка яблучного оцету 1,5 роки. І ззаді знаходиться отакий QR-код. Навели, і у вас з'явиться рецепт для його вживання. Так що так. А відносини між чоловіком і дружиною — це титанічний труд, <laughs> я вам скажу. Так що все, всі працюємо. Мирного неба і гарного настрою. Все, пока.